Так, доброго дня. Розглядаємо номер вісім, вісім одинадцять. Чи є рівносильними рівняння? Рівняння вважаються рівносильними, якщо вони мають однакові корені або вони не мають коренів. Тому ми вирішуємо перше рівняння, потім друге і порівнюємо ці їх корені. Так, переносимо з одного боку. Значит, два минус х поделить на х ми переносимо в ліву частину, в правій залишається нуль. А, так як у нас знаменники однакові, то ми можемо записати під єдину черту дробу. Перед дробом, дробью стоит знак минус, поэтому мы поменяем наши знаки на противоположные. Так, зводимо доданки х плюс х два х, мінус чотири мінус два мінус шість поділити на х. Вирішуємо рівняння два х мінус шість, ох, по привичці, так, два х мінус шість дорівнює нулю, х не дорівнює нулю, два х дорівнює шість, х не дорівнює нулю, х дорівнює три, х не дорівнює нулю. Так? Тобто тут а, відповідь даного а, рівняння х дорівнює три. А, так, а, попробую здесь записать. Х, друге рівняння х плюс, ой, х поділити на х плюс один дорівнює три поділити на х плюс один. Переносимо. Так як у нас однакові знаменники, то ми чисельники віднімаємо. Х мінус три дорівнює нулю, х плюс один не дорівнює нулю, х дорівнює три, х не дорівнює минус один. И смотрим, здесь получается тоже х равно трём наш корень, тому рівняння рівносильні.
Так, второе. Х в квадрате минус х поделить на х минус один равно х в квадрате плюс пять разделить на х минус один. Х в квадрате минус х. І наше це рівняння, ой, це рівняння, цю дроб переносимо. Так, здесь у нас будет под общей чертой. И приводим подобные слагаемые. Х в квадрате взаимоуничтожается, остается минус х минус пять, минус х минус пять равно нулю, х минус один не равно нулю. Х равно минус пять, х не равно одному. То есть здесь ответ минус пять. И другое. три икс минус один поделить на два икс минус два икс минус пять поделить на два икс равно нулю. Записуємо під загальний дріб. три икс минус два икс, х минус один плюс пять плюс четыре разделить на два икс равно нулю. Х плюс четыре равно нулю, два икс не равно нулю. Х равно минус четыре и х не равно нулю. Здесь ответ х равно минус четыре, то есть корни у нас а, разные, тому не рівносильні. Так. Так, номер вісім тринадцять. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Так, перше в нас рівняння. Так, значить, дивимось. Основна властивість рівняння, а, пропорції, <laughs> вибачаюсь, основна властивість пропорції виглядає так. P поділити на Q дорівнює M поділити на N. Тобто це перша дробь дорівнює другій дробі, так? І ми можемо перемножити крест-накрест P N помножити на M Q. Але дуже важливо розуміти, що Q не дорівнює нулю та N не дорівнює нулю, бо це знаменники. Знаменники.
Так. І це виконується разом. Що ми і зробимо тут? А, так, щоб було зрозуміло, ми три ікс представимо як три ікс поділити на один, щоб теж була дріб. Тому ми три ікс квадрат плюс два повинні помножити на один. Да? Вот так вот сейчас покажу. Так, так. Вот. А, ну, так как мы умножаем на единицу, то ничего не поменяется, поэтому я ничего такого другого не пишу. А здесь надо, чтобы х минус два помножилось на три икс. Все. А, але ми ще повинні записати про х мінус два не дорівнює нулю. І це буде система. Так як у нас во второй дробі нету знаменника, то ми нічого не пишемо. Розкриваємо дужки три ікс квадрат плюс два дорівнює три ікс квадрат мінус шість ікс. Тут х не дорівнює два. три ікс квадрат, три ікс квадрат можна скор... ну, вони взаємо, а, взаимоуничтожаются. И переносим шесть икс уже с плюсом сюда и минус два в правую частину. Х дорівнює мінус одна третя, х не дорівнює два. Прекрасно. Вот. І отримаємо, що відповідь х дорівнює мінус одна третя. Так, третє. два ікс минус три на два икс квадрат плюс три равно один поделить на х. два, і так, за властивістю пропорції перемножаємо. Так. А, ну, крайні члени пропорції перемножаються на середні. Так. І записуємо, що два ікс квадрат плюс три не дорівнює нулю, це О В Р нашого рівняння, і х не дорівнює нулю. два ікс помножити на х, два ікс квадрат минус три икс равно два икс квадрат плюс три. А здесь у нас получается х не равно, если мы перенесем, у нас получится, что два икс квадрат не равно минус три, х не равен нулю. Здесь два икс квадрат и два икс квадрат взаимоуничтожаются, остается минус три икс равно трём, х в квадрате не равно минус полтора и х не равно нулю.
Но дело в том, что х в квадрате не равно минус полтора, это выражение, уравнение, которое не имеет решения. Поэтому получается, что, ну, в нашем случае а, ограничение идет только х не равно нулю, потому что в уравнении два икс квадрат плюс три х может быть абсолютно любим, любым, и ничего это не изменит в нашем уравнении. Так, а здесь мы получаем x, не рав... x равно минус один, ну а здесь получается x не равно нулю только. Тому відповідь буде мінус один. Так, четверте. шість ікс квадрат мінус один на два ікс плюс три дорівнює три ікс мінус один. Так, шість ікс квадрат мінус один на два ікс плюс три. Також зробили як дріб. І перемножаємо. А, не перемножаємо, ми записали два ікс плюс три не равно нулю. А, так, шість ікс квадрат минус один равно три ікс минус один помножити на два ікс плюс три. два ікс не равно минус три. шесть икс квадрат минус один. Перемножаем. Помним, что у нас три икс перемножается на два икс, потом на три. Также берется единичка и на каждое перемножается. Записываем. А, так, три икс на два икс шесть икс в квадрате плюс девять икс минус два икс минус три. А, х не равно здесь минус полтора. шесть икс квадрат, шесть икс квадрат взаимоуничтожается. девять икс минус два икс, семь икс. Мы перенесем туда минус семь икс, так? И единичку сюда будет минус два. Х не равно минус полтора. И х равно минус, ага, две седьмых просто. Минус два поделить на минус семь будет две седьмых. Х не равно минус полтора. Відповідь дві сьомих.